Вітаю! Ви на каналі Довідник історика. Тема сьогодні – коли і чому британці вперше вирішили вторгнутися в Індію. Британці висадилися в Індії в місті Сураті двадцять четвертого серпня тисяча шістсот восьмого року. У той час, як Індія мала багату історію, відому історію і сягає близько чотирьох тисяч років назад до цивілізації, Британія не мала корінної писемності і вже після вторгнення до Індії вже утвердилась писемність. Тому як британцям вдалося захопити цю величезну, розвинену на той час країну і її контролювати з тисяча сімсот п'ятдесят сьомого по тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік? Незважаючи на те, що спочатку основним мотивом вторгнення була торгівля. Повільно європейські держави почали більше цікавити території інші, з яких можна було черпати ресурси. І однією з таких країн для Британії стала Індія. Для пошуку ресурсів, для пошуку збуту своїх товарів, і тому Індія з точки зору економіки була привабливою для Британії. І в цей же час утворилась так звана Британська Ост-Індська компанія. Її було створено в тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році відповідно до статуту, який було видано королевою Єлизаветою в тисяча шістсотому році. Відповідно до цього статуту було створено, сформовано Ост-Індську компанію. Це так звана акціонерна компанія, яку заснували Джон Вотс і Джордж Уайт для торгівлі із азіатськими країнами. І акціями цього акціонерного товариства володіли британські купці та аристократи. Британський уряд не мав контролю над компанією, і вони мали, не мали такого прямого зв'язку і контролю над цією компанією. Тобто це була така приватна компанія. Британська Ост-Індська компанія е, прийшла на, умовно говорячи, на ринок Індії як торговець спеціями. І на той час це було досить важливим таким товаром у Європі. І також переважно Індія торгувала шовком, бавовною, чаєм. Тому Британія була зацікавлена у таких товарах.
Імператор Великих Моголів Джахінгір надав фермерам побудувати фабрику в місті Сураті в тисяча шістсот тринадцятому році. І в цей же час індійці теж дозволили британцям торгувати в Індії, також купувати в Індії. Тобто ця компанія Ост-Індська, вона набувала тільки розширення. Відкривалися фабрики в різних містах, і е, оця британська компанія, вона почала затьмарювати інші європейські торгові компанії, які долучалися до цієї діяльності. Тому вже по всьому східному та західному узбережжі Індії було створено ряд торгових пунктів, а британські громади розвинулися в трьох таких великих містах – Калькутті, Мадрасі і Бомбеа. Тому варто зазначити про те, що вплив і сила британців зросла вже в перші роки після запуску Ост-Індської компанії. В тисяча сімсот сімнадцятому році були вже побудовані великі компанії, і це була така досить успішна робота британської Ост-Індської компанії. Вперше, як англійці увійшли в політику Індії, Ост-Індська компанія усвідомлювала, що Індія – це одна велика сукупність провінційних королівств, і хотіла сконцентрувати всі, всі ресурси. Ця така еліта індійська. І тому Ост-Індська компанія почала поступово втручатися в індійську політику і почала спостерігати постійне зростання страйків. Тобто для того, щоб не не втратити контроль над економікою держави, то Ост-Індська компанія почала проникати вже і в управління. Повноваження Ост-Індської компанії зросли до тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року, коли вона була остаточно вже розпущена після повстання тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, і британська корона взяла безпосередній контроль над Індією, щоб розпочати британське правління. Тому остаточно Ост-Індська компанія вже так контролювала Індію, починаючи із тисяча вісімсотих років, тобто в другій половині дев'ятнадцятого століття.